Сьогодні хотіла трішечки проговорити з вами про підстави для оскарження штрафів від Т Ц К та С П. Ну, по-перше, це відсутність належного повідомлення. Вам не було вручено повістку про виклик до Т Ц К та С П, або повістка була вручена з порушенням термінів. Неправильне оформлення штрафу. У штрафі не вказана причина його накладення, строки і порядок оскарження, допущено помилку у персональних даних. Незаконне проведення засідання комісії. Комісія Т Ц К та С П, яка ухвалила рішення про накладення штрафу, не мала на це відповідних повноважень або порушила порядок проведення засідання. Відсутність підстав для накладення штрафу. Ви не підлягаєте військовому обліку. У вас є законні підстави для звільнення з військового обліку. Це вік, стан здоров'я, сімейні обставини, але Т Ц К та С П це не врахувало. У вас були поважні причини неявки до Т Ц К та С П. Це перебування на лікуванні, відрядження, і у вас є підтверджуючі документи. Т Ц К та С П допустився помилки. У ваших військово-облікових документах міститься помилкова інформація і, відповідно до неї, було накладено штраф. Звертаю вашу увагу, якщо ваші права були порушені, необхідно звертатися з адміністративним позовом про скасування постанови Т Ц К та С П про накладення штрафу.